Розпочали засідання традиційно виконанням гімну України. Відтак у сесійній залі зареєструвались всі тридцять вісім новообраних депутатів. Голова територіальної виборчої комісії Руслана Куберка оголосила підсумки виборів депутатів та міського голови Ужгорода. Опісля Богдан Андріїв зачитав текст присяги.
Я, Андрій Богдан Євстафович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.
Присягу склали й депутати та затвердили її підписом, після чого їм вручили посвідчення. Опісля перейшли до розгляду питань порядку денного сесії. Секретарем міської ради двадцяти вісьмома голосами обрали депутата від «Європейської солідарності» Андрія Рибу, а заступниками міського голови стали Вадим Борець, Василь Гомонай, Іван Шимон, Юрій Рахівський та Василь Пензеник.
Я задоволений складом, є молоді, амбітні депутати, які мають бажання працювати, які давали різні обіцянки виборцям, це ужгородцям, і ми будемо спільно намагатися їх реалізувати в нашому житті. Це інфраструктурні проекти, це проекти в галузі культури, в галузі освіти, це в першу чергу перед нами стоїть завдання збудувати новий дитячий садочок, добудувати корпус до загальноосвітньої школи номер дев'ятнадцять в нашому місті. Значить, багато у нас інфраструктурних проєктів в місті, це капітальні ремонти доріг. Першочергово це ми на наступному пленарному засіданні приймемо бюджет міста на дві тисячі двадцять перший рік. Звичайно, ми знаємо, що зараз пандемія коронавірусу, тому особливу увагу ми будемо приділяти у своїй діяльності саме підтримці наших медиків, це забезпечення медичних закладів медикаментами, обладнанням.
Також на засіданні було затверджено постійні комісії міськради та обрано членів виконавчого комітету у складі чотирнадцяти осіб. Наступне пленарне засідання Ужгородської міської ради відбудеться двадцять другого грудня.